До їхньої зустрічі тут, у Туреччині, де обидва могли нарешті опинитися в безпеці, залишилися лічені дні. Однак історія їхнього кохання обірвалася. Залишилися лише спогади, які крають душу, та ще й сторінка в інстаграмі. Агіл гортає її годинами.
Yes, I take it the picture and any funny video.
Він робив такі класні фото, фільмував смішне.
Це сторінка 20-річного Алі Фазелі Монфареда, популярного іранського інстаблогера, відомого як Алі Реза. Він не приховував своєї орієнтації. Через це жити на батьківщині ставало дедалі складніше. І в якийсь момент Алі наважився. Все, досить, поїду до Туреччини, до свого хлопця. А той і припустити не міг, що щось може завадити їхньому щастю. Він мріяв показати коханому вузькі турецькі вулички, напоїти найсмачнішим гранатовим соком, який обоє так любили. Соком із присмаком свободи, адже вони були б разом. Але Алі раптом перестав виходити на зв'язок. І в якийсь момент Агіл дізнався – сталося непоправне.
I have a friend. He know Alireza, and
Мій друг знав Алі. Він мені зателефонував і каже, твого хлопця вбила його родина.
one day
Я не повірив, кажу, ти брешеш.
called me and said to me, Alireza killed with by family, and I didn't accept this.
Потім у телеграм-каналі іншого знайомого побачив повідомлення, що Алі вбив його брат.
I said, this lie, you lied me. On the afternoon,
Це неможливо, ну як же так?
I said the news in
Один брат вбиває іншого лише за те, що він гей? Я не міг повірити в це.
my friend Telegram channel.
Пізніше Агілу стали відомі страшні подробиці. Коли Алі Монфаред зізнався, що він гей, йому довелося йти до психіатра. В Ірані гомосексуальну орієнтацію вважають за хворобу. До цього родичі часто критикували Алі за його пости в соцмережах і неналежний зовнішній вигляд. Навіть погрожували.
Алі казав мені, що має проблеми в Ірані, брат його ненавидів.
Але ніхто не думав, що дійде до такого. Перед від'їздом родичі виманили та вбили хлопця, відтяли йому голову. Нікого з катів так і не покарали. Вирішили, що це так зване вбивство честі, а влада на подібне зазвичай заплющує очі.
Do this And Iran president say Iran
Іранський уряд і президент стверджують, що в країні немає геїв, немає ЛГБТ-спільноти.
have a LGBT people in Iran.
В Ірані існує поняття «вбивство честі».
Have a one court is
Людина, яка вбиває жінку чи гея, не думає про покарання, не боїться його, бо влада підтримує і мовчить.
for this the honor, father or husband say, I this for honor.
Це дуже велика проблема в Ірані.
This is very
Якби уряд не провадив такої політики, Алі був би живий зараз.
maybe I don't know his life.
Агіл залишився у Туреччині один однісінький. З родиною він не просто не спілкується, боїться зайвий раз зателефонувати, адже його батько, один із вартових ісламської революції, обіцяє знайти та вбити сина за те, що він гей.
One country, and my father
Я поїхав з Ірану, бо батько ненавидить мене і попередив, що вб'є. Я не залишився в країні, бо скрізь, у будь-якому іранському місті, він міг знайти мене і хладнокровно позбавити життя.
killed me.
Агіл зізнається, не знає, як жити далі. Він втомився ховатися, втомився таїтися. Каже, спробував поспілкуватися зі співвітчизником іранцем, але навіть тут, у Туреччині, його жорстоко побили. Варто було розповісти свою історію. Він мріє переїхати в Європу, просто щоб опинитися у безпеці, щоб не здригатися від чужих кроків на сходах, не прокидатися від кошмарів. І якщо Агіл колись і дозволить собі бути щасливим, то зробить це в пам'ять Алі, молодого, красивого хлопця, посмішка якого назавжди залишиться на фотографіях у всесвітній павутині. Про те, які ще табу існують в Ірані, чиї ще права жорстко порушують і за що можуть стратити без суду та слідства, дивіться у новому проєкті «Обличчя свободи».